Давайте приготуємо тістечко картопля тільки без додавання вершкового масла. Для цього будь-яким зручним для вас способом подрібнюємо печиво савоярді в крихту. До речі, всі продукти для цього рецепту я купувала в Сільпо по цінотижикам. Печива у мене тут 200 грамів, і я вливаю до нього 100 мл еспресо і також додаю 150 грамів крем-сиру. Ці інгредієнти треба добре перемішати та спробувати на смак. Якщо вам недостатньо солодке, то додайте цукру або цукрової пудри. Маса виходить пластичною і дуже приємною на дотик. Тепер вологими руками я формую кульки розміром з грецький горіх. Кульки можна залишити і в такому вигляді, це вже дуже смачно. Я частину кульок так і залишила, а решту обваляла в кокосовій стружці та в какао. В ідеалі кульки потрібно прибрати у холодильник на декілька годин для стабілізації, але ми й не чекали, з'їли одразу. Тістечка вийшли дуже смачними, на смак вони нагадують десерт тірамісу.